Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні я вас хочу познайомити із службовими словами. Продзвенів дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. З добрим днем! Розпочато день. Першим ділом женемо лінь. На уроках не нудьгувати, а працювати і читати. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок. Я знаю, що ви любите казки. Тож послухайте казку. Якось у країні мови жили-були малесенькі слова. Вони нічого і нікого не називали, не вказували ні ознак предметів, ні дій предметів, навіть не вказували на кількість. Вони тільки служили іншим словам. Їх навіть прозвали службовими. Що це за такі малесенькі слова? Закричали слова, які називають предмети. Так, так, підтримали їх слова, які називають ознаки предметів. Вигнати службові слова з країни мови. Тільки служать, нічого і нікого не називають. Користі з них немає. Обурено викрикували слова, які означають дії предметів. Усіх, усіх вигнати, жодного слова не залишити. Насамкінець промовили слова, які означають кількість предметів. Соромно стало службовим словам. Вони так старалися, а їх не цінують. Нахилили голівки та й покинули рідну країну мову. Пішли шукати кращої долі, туди, де їх цінують. Як ви гадаєте, чи правильно вчинили мешканці країни мови?
Що, на вашу думку, трапилося зі словами після того, як вони вигнали службові слова? Хочете дізнатися, що було далі? Послухайте. Почула про це королева мова і вирішила провчити слова. Раз, два, три, діток у слова перетвори, вигукнула королева. Отже, дітки, ми перетворилися у слова і виконуємо наказ королеви. Слова, діти, візьміть двома руками червону цеглинку, підніміть голову. Чому не виконуєте наказу? А тепер товаришем зелену цеглинку. Знову не виконали. Чому не виконуєте наказів? Обурилася королева. Вижену вас з країни мови так, як ви вигнали службові слова. Так вони ж нічого не виконували, виправдовувалися слова. Тільки служили нам. Ой, та вони ж служили для зв'язку слів у реченні. Як нам важко без них. Так неможливо скласти, зрозуміти речення, заплакали слова, які називають предмети, їх кількість, ознаки та дії. Королево мово, поверни, будь ласка, службові слова у країну мови. Повірила королева мова словам, повернула у своє королівство службові слова, а слова, які називають предмети, дії, ознаки та кількість предметів, попросили вибачення у службових слів. З того часу всі слова живуть дружно, поважають, шанують, цінують одне одного. Що ж ви зрозуміли з цієї казки? Пропоную пограти в гру від королеви мови. Прочитайте речення і подумайте, що в ньому не так. Візьміть двома руками червону цеглинку і підніміть її головою. Не вистачає короткого маленького слова «над головою». Жовту покладіть ліву руку. Жовту покладіть на ліву руку. Товариша покладіть зелену.
Не вистачає маленького слова біля товариша покладіть зелену. Наступна. Візьміть синю цеглинку, покладіть з собою і перестрибніть неї. Ви зрозуміли, що в цьому реченні випущені короткі маленькі слова. Візьміть синю цеглинку, покладіть перед собою і перестрибніть через неї. А ще одне речення. Покладіть з собою червону, синю і зелену цеглинки. Покладіть перед собою червону, синю і зелену цеглинки. Ще одне речення прочитаймо. А тепер їх розмістіть так, щоб червона була зеленою синьою. Не вистачає маленького слова «і». Отже, давайте прочитаємо ті слова, які ми вставили в кожне речення. Над, на, біля, перед, через, між, і. Отже, ці короткі слова називаються службовими. Вони не означають предмета і не означають ознаку, не називають дію предмета і не говорять кількість. Але вони так необхідні в реченнях, тому що пов'язують слова між собою в реченні і дозволяють нам зрозуміти зміст речення. В українській мові є малі, але дуже важливі слова. Вони поєднують між собою інші слова і утворюють речення. Це такі слова і, й, а, у, в, від, на, над, під, до, з, за, коло, біля. І ви можете продовжити цей рядочок слів через, перед. Тому сьогодні я вам пропоную попрацювати в зошиті і навчитися знаходити такі слова і вставляти за змістом в речення службові слова. Але перед тим, як розпочати роботу в зошиті, виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте ліву і праву ручку. Розкрийте свої долоньки, подивіться на пальчики. Зіжміть пальчики в кулачок, нахиліть кулачок, розкрийте пальчики, виконайте цю вправу декілька разів.
А ми готуємо в наші зошити, відступаємо один рядочок від попередньої роботи і записуємо 5 травня, класна робота. Нагадую, що під час роботи в зошиті ви можете зупиняти наш урок в потрібному для вас місці і працювати каліграфічно і охайно. Ми записали число, класна робота. Пропоную вам записати короткі службові слова. Прочитаймо їх. І, на, й, а, у, від, під, над, до, з, за, в. Запишіть ці службові слова, скориставшись паузою. Якщо ці службові слова не поміщаються в рядочку, переходьте на новий і продовжуйте працювати. Якщо ви записали службові слова, ми починаємо складати з вами речення. Вставте необхідні за змістом службові слова, утворивши речення. Допоможуть вам малюнки. Тож читаємо перше речення. Білочка заховалася за деревом. Білочка сидить перед деревом. Білочка сидить під деревом. Білочка перестрибує через дерево. Назвемо службові слова. За, під, перед, через. Запишемо в зошиті утворені речення. Скористайтеся паузою і запишіть ці речення в зошиті. Записали речення. Знайдемо перше речення. Прочитаймо його. Білочка заховалася за деревом. Спробуємо визначити в реченні, що означає кожне слово. Приготуйте олівці і лінійки. Ми будемо працювати з їхньою допомогою. Отже, слово «білочка» означає предмет. Підкреслимо однією рисочкою. Слово «заховалася».
Це слово означає дію предмета. А слова, які означають дію предмета, ми з вами підкреслюємо двома рисочками. Наступне слово «за». Воно не означає предмет і не означає дію чи ознаку, тим паче кількість предметів. Це коротке слово, яке не відповідає ні на яке питання. Це службове слово, обведемо його овалом. Наступне слово «деревом». Дерево – це предмет, відповідає на питання «що», підкреслюємо однією рисочкою. Прочитаємо друге речення. Білочка сидить під деревом. Слово «білочка» означає живу істоту, відповідає на питання «хто?». Отже, предмет підкреслюємо однією рисочкою. Наступне слово «сидить». Сидить означає дію, що робить, сидить. Тому це слово, яке означає дію, підкреслюємо двома рисочками. Наступне слово «під». Коротке слово, яке не відповідає на питання. Це службове слово, обведемо його овалом. Деревом. Дерево – це предмет. Підкреслюємо однією рисочкою. Чудова робота. Ми продовжуємо працювати. Прочитайте текст самостійно. Подумайте, які пропущені малі, але дуже важливі слова. Вставте ці слова, і ми послухаємо, як звучить відредагований текст. Скористайтеся паузою, попрацюйте самостійно. Ви повернулися на урок, отже, є можливість перевірити вашу роботу. Читаємо текст. Цуцик і котик друзі. Котик виліз на стіл. На столі були бублики. Цуцик сидів біля стола. Котик кидав другу бублики. Вони падали на підлогу. Чудова робота. Натисніть паузу та запишіть цей текст, який ви створили.
Перевірмо, що ви написали. Цуцик і котик друзі. Котик виліз на стіл. На столі були бублики. Цуцик сидів біля стола. Котик кидав другу бублики. Вони падали на підлогу. Чудова робота, час відпочити. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Так, ви бачите сонечко, равлика, бджілку і ромашку. То хто ж повзе від ромашки? Від ромашки повзе равлик. Хто летить до ромашки? Бджілка летить до ромашки. Хто сидить на ромашці? Сонечко сидить на ромашці. Запишемо речення, які ми щойно утворили. Равлик повзе від ромашки, до ромашки летить бджілка, сонечко сидить на ромашці. Натисніть паузу, запишіть речення.
Якщо ви записали, знайдіть і самостійно обведіть овалом службові слова. Обвели? Давайте назвемо в першому реченні «Равлик повзе від ромашки», службовим словом буде слово «від». В другому реченні «До ромашки летить бджілка». І службовим словом буде слово «до». Сонечко сидить на ромашці. В цьому реченні службове слово, яке ви обвели овалом, «на». Молодці. Ну, прийшов час приділити увагу собі. На уроці української мови ми з вами читали віршик «Що сказало сонце» Миколи Сингаївського. Сподіваюся, що цей віршик вам сподобався. Тож оберіть будь-які два речення із цього віршика і запишіть їх в своєму зошиті. Звертаю вашу увагу, що речення завершується тільки крапочкою або іншим знаком розділовим, знаком питання або знаком оклику. Двокрапка або тире – це не завершення речення. Тому знайдіть потрібну крапочку, правильно оберіть речення і запишіть їх в зошит. На цьому наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я з нетерпінням чекатиму на наступний урок. Бажаю вам, щоб ваше навчання було цікавим і корисним.